Привіт усім! Радий вітати вас на своєму каналі. Серіал підходить до завершення. Надіюсь, дев'ята серія нас не розчарує і буде триматись оригінального сюжету. Як ми вже могли помітити, з кожним епізодом все ж таки щось змінюється, і це в принципі не є погано, але знаючи кінцівку оригінальної історії, не хочеться, щоб зміни були кардинальні. Восьма серія нас потішила, якщо не всіх, то точно більшість. З попередніх епізодів ми бачили, що Джоел піклувався за Еллі та в усьому допомагав, а тепер ця ніша падає на неї. На початку нам показують, наскільки вона голодна, що не може себе втримати не їсти останній шматок їжі. Але Еллі себе в момент опановує і ловить на думці, що вона не одна, та залишає його Джоелу. Після чого починається полювання. В грі сцена відрізняється тим, що Еллі полює луком та стрілами, а в епізоді рушницею Джоела. Після вдалого влучання в оленя, який трапився їй на шляху, він ще в силах відбігти від неї на немалу відстань. Ми бачимо, що його знайшли люди, одного з яких звати Девід, а іншого Джеймс. Цікаво, як звати вас? Підпишіться на мій телеграм-канал з новинами про кіно та серіали. Посилання буде під відео та в шапці профілю. Власне, Девід і являється тим самим антагоністом, якого більшість з вас знає з гри. Відмінності ми бачимо лише в зачісках. Девід із гри мав пишну шевелюру та темне волосся, а з серіалу коротке та світле. Але це не завадило актору передати всю пітьму та зловісну ауру лиходія. Трішки повернемось до Джеймса. Якщо ви дивитесь в оригіналі англійською мовою та грали у гру, ви точно помітили двох Джоелів, і ви не схибили. Саме Джеймс, актор якого звуть Трой Бейкер, подарував голос та рухи Джоелу у грі. Еллі зустрічається з чоловіками та різко починає погрожувати їм. Девід заспокоює юну воїтельку та пропонує приєднатися до їхнього поселення, яке переживає скрутні часи у важку зиму. Запаси вичерпуються, а люди хочуть їсти. Вони довіряють своєму лідеру Девіду, який своєю чергою годує їх людським м'ясом, аби вижити. Їм вдається домовитись з Еллі. Ліки для Джоела в обмін на половину оленя. Коли Джеймс відправляється за пеніциліном, Девід та дівчинка залишаються наодинці. Чоловік старається переманити Еллі на свою сторону завдяки її якостям виживання та холодному серцю. В грі ми помічали натяки нездорового інтересу зі сторони Девіда до дівчини. Таке саме помічено і в даному епізоді. Також в оригінальному сюжеті нам нав'язали обманне відчуття дружності Девіда. В момент на них нападають заражені, і він спасає дівчинку пострілом в одного із зомбі з револьвера, який був з ним увесь час.
Про що Еллі навіть не підозрювала, вже плюс до довіри. Також вони відбиваються разом від навали, допомагаючи одне одному. Еллі піддається на хитрощі Девіда та починає себе запевняти, що той не є загрозою і йому можна довіряти. Після чого вона дружньо сидить поруч із ним, без наведеної зброї. В цей момент чоловік розповідає історію про психа, який убив одного з його людей. І що саме головне, цей ненормальний подорожував разом із дівчинкою. Звісно, на цих словах їхня дружба завершується, і Еллі розуміє, що її перехитрили. Я вважаю, в епізоді можна було виділити декілька хвилин на екшн-сцену і показати, як Девіду вийшло втертись в довіру дівчинки, хоча про втирання у довіру ми й так побачили, але не настільки розгорнуто, як би цього хотілося. Стає зрозуміло, що невідомий, якого вбив Джоел, мав дочку, котра готова вбити за батька. Можливо, ми побачимо тих людей у другому чи навіть третьому сезоні. На відміну від гри, гарно показали те, як Джоел важко відходить від поранення. В епізоді на це йде багато часу після двох уколів. Як у грі на це пішов один укол, якщо не помиляюсь, та декілька хвилин на оговтання, і Джоел перегамселив все поселення один. Еллі вдається вбити Джеймса, а потім і самого Девіда, котрий хотів силою взяти дівчину. Вона жорстоко вбиває його, а Джоел повинен був зупинити її та розділити тягар, як ми це бачили у грі.
Stop! Stop! It's me! It's me!
Але ні, наш Рембо заходився. Після розправи, вийшовши на вулицю, появляється Джоел та обіймає дівчинку. Після чого вони вирушають якомога далі від поселення. Досить дивно, що ніхто із жителів не замітив пожежу, але нехай. Що ж, серія дуже навіть хороша. Звісно, можна прискіпуватись до всіляких розбіжностей, але це не є критичним. Очікуємо дев'ятий епізод та надіємось, що усі ми будемо від нього в захваті. Дякую, що додивились відео до кінця. Надіюсь, воно вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати щось в коментарях. Це мені дуже допоможе. Бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні!